В Ізраїлі чиновники, які управляють Ізраїлем, всі, всі служили в армії. Діти їх всі проходять військову службу. Частина дітей загинули в ось цій війні, яка була. Ось такі <clears throat> тези вчора я чув від військових, від а, інтерв'ю, які вони дають. Вони є в Ютубі. Ви можете знайти. Я залишу в себе в телеграм-каналі, в Ютубі. Перейдіть, подивіться. І військові кажуть, що потрібна, потрібні люди, які будуть між політичним і військовим командуванням у випадку, якщо політичне командування не служило. Політичне командування ухилялось, ухиляється зараз і, і намагаються зберегти життя своїх родичів і уберегти їх від війни. І ось ці військові, а це генерал, до речі, діючий генерал, він говорить, що насправді, насправді у військових є оце е, відчуття, почуття е, специфічне і дивне, тому що коли сідають за стіл всі ці люди, які не служили, які е, не були в армії, які не знають, що це все таке, можливо, формально десь попроходили колись військові кафедри, і коли сідають за стіл військові, то є нерозуміння того, що відбувається на фронтах, що потрібно для армії. І він прямим текстом, цей генерал, говорить, що е, те, що мало би виконати, мали би виконати чиновники, вони не виконали, тому що вони не до кінця розуміють, що потрібно армії, і розмови е, цілісної, спільної не завжди е, виходить. І от кандидатура Залужного тут постійно говорилася. Правда, цей генерал давав інтерв'ю якраз на переддень, як е, був увільнений Залужний. Я не кажу звільнений, бо звільнити цю людину неможливо. Е, ця людина буде ще в пам'яті, я сподіваюсь. Бо, знаєте, у нас дуже швидко все телебачення е, робить. Так ось він говорить про те, що Залужний був отакою нібито е, проміжною ланкою, який намагався все-таки врегульовувати. Бо хто знає військових, це люди е, ну, не цивільні. При всіх розкладах це люди з досить жорстким інколи характером, це люди, які е, виконують, які роблять е, безпосередньо свою роботу. Це люди часто без тих характеристик, до яких ми звикли в цивільному житті. І це потрібно враховувати. І коли ти не служив, коли ти не знаєш, що це таке, тебе може це трішки дивувати. А коли ти ще наділений повнотою влади для того, щоб військовим команди давати, то тоді у військових може бути до тебе специфічне відношення. І ось це, знаєте, це те, що може породити оце військово-політичну напруженість, і я б її дуже не хотів. Я сподіваюся, що новопризначений Сирський не повторить певні помилки і все буде добре.